Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Ніна. Ось іще в стаканчику з водичкою рослинки базиліка, які не пустили корінчики. І я їх туди почистила і буду чекати, коли там вони пустять корінчики. А ті рослинки, які я підготувала, обрізала все зайве, посипаю укорінювачем і саджаю в 500-грамові стаканчики і буду ставити на поличку із спеціальним світлом. І пам'ятаємо, що базилік – це пряна рослина, яка має потужні цілющі ефірні олії, які очищають шкіру зсередини. Якщо жирна шкіра, то це саме та рослина, яка потрібна. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!